Миттєвість вашого відходу без слів не породжує зовнішніх потрясінь, проте викликає глибоку внутрішню тріщину в душі нарциса. Те, що зачіпається, не є почуттям чи прихильністю, а невидимою формою влади, яку вони звикли тримати в своїх руках. Владою керувати ритмом взаємин, вирішувати, хто залишається, хто йде і як закінчується кожна історія. Для них стосунки ніколи не були місцем зустрічі двох рівних людей. Це була сцена, де вони перебували в центрі, а друга людина існувала лише для того, щоб відображати, реагувати, надавати значення їхній виставі. Тому, коли ви тихо відступаєте без суперечок, без прохання дозволу, без благання, не залишаючи навіть приоткритих дверей для їхнього повернення, перше, що вони відчувають, це не туга, а шок від втрати центральної позиції, яку вони вважали природно своєю. Це глибоко їх розбалансовує, адже не дає чіткої мішені для нападу чи захисту. Ви не звинувачуєте їх, тож немає чого спростовувати. Ви нічого не вимагаєте, тому немає простору для переговорів. Ви не кидаєте виклик, отже, немає чого перемагати. Ви просто зникаєте з емоційної системи, на яку вони спиралися, щоб усвідомлювати себе. І саме ця ваша відсутність дій турбує їх найбільше, оскільки їхній спосіб існування залежить від втягування інших у безперервний цикл реакцій. Коли більше немає жодної реакції, за яку можна вчепитися, вони втрачають орієнтацію. Наче людина, яка все життя прожила в шумі, раптом опинилася в порожній кімнаті, де жодне відлуння не відповідає на її присутність. Вони більше не розуміють, де їхнє місце в оповіді. З цього моменту ваша тиша починає діяти дуже звичайним, але надзвичайно жорстоким чином. Вона змушує їх залишитися наодинці з тими думками, яких вони уникали протягом тривалого часу. Більше немає сперечань, щоб вивільнити напругу. Немає ваших пояснень, які вони могли б використати на свою користь. Немає ваших емоцій, якими можна керувати, провокувати чи гасити на власний розсуд. Простір, що відкривається, не приносить спокою, він приносить затяжну тривогу, оскільки вони ніколи не вчилися залишатися нерухомими у своєму внутрішньому світі без когось іншого як опори. Спочатку вони намагаються заспокоїти себе звичними припущеннями, що ви повернетеся, що це просто ще одна фаза старого циклу, що рано чи пізно вони зможуть повернути вас назад як раніше. Ці думки на короткий час відкладають їхню тривогу, але тут немає морального пробудження, немає глибокого розкаяння, на яке сподівається багато людей. Те, що відбувається, набагато практичніше. Вони починають втрачати контроль над власними емоціями. З'являються повторювані думки не про кохання, а про втрачену владу. Вони прокручують минулі взаємодії не через те, що сумують за вами, а щоб знайти момент, коли їм слід було швидше повернути вас, відреагувати жорсткіше чи не дозволити вам піти так тихо. Ваша тиша більше не є нейтральною відсутністю, вона стає нерухомим дзеркалом, в яке їх змушують дивитися. А в цьому дзеркалі немає звичного образу влади, лише тривога, яку вони не можуть назвати.
Коли ваша тиша триває достатньо довго, щоб вони більше не могли обманювати себе думкою про тимчасовість, у нарцисі починає формуватися інший стан – контрольована паніка. Вона не вибухає емоційним зривом, а поширюється поступово через дрібні вчинки та начебто нешкідливі рішення. Всі з єдиною метою – повернути відчуття, що вони досі мають вплив на вас. Це етап, коли вони починають робити багато речей, але рідко правильних, адже кожна дія тепер виходить із невпевненості, а не з проактивної позиції, яку вони колись займали. Перше, що вони часто роблять, це перевіряють воду. Не через відверту розмову, а через розмиті жести, розраховані на уникнення прямого відторгнення. Повідомлення без реального змісту, наприклад, чи або навіть просто емодзі без контексту. Мета не в тому, щоб перевірити самопочуття, а побачити, чи все ще реагуєте. Якщо ви відповідаєте навіть нейтральним реченням, вони сприймають це як знак, що двері не повністю закриті. Якщо ви не відповідаєте, вони не здаються відразу. Вони реєструють це як відхилення, яке потрібно виправити іншою стратегією. Напишіть в коментарях, якщо ви відмовилися грати в їхню гру. Коли ніжні дослідження не спрацьовують, вони переходять до непрямої емоційної стимуляції. Вони можуть згадати спогад, який, як знають, колись мав для вас значення, не щоб ностальгувати, а щоб побачити, де ви ще можете бути вразливими. Можуть надіслати неповне вибачення, щось на кшталт чи достатньо, щоб викликати відчуття незавершеності, але недостатньо, щоб вимагати справжньої відповідальності. Якщо досі немає відповіді, тривога стає помітно сильнішою. На цьому етапі багато нарцисів переходять до контролю через публічний імідж. Вони публікують більше не випадково, а вибірково. Фотографії прогулянок, усміхнені обличчя, нові зв'язки, зображення, що сигналізують «Я в порядку, зайнятий, бажаний». Ці публікації не про обмін життям, це закодовані повідомлення «Мене не зачіпає твоя відсутність». Парадокс у тому, що вони публікують так лише тоді, коли знають чи підозрюють, що ви можете це побачити. Якщо ви не переглядаєте, не взаємодієте чи не залишаєте жодного знаку, що спостерігаєте, відчуття контролю, якого вони прагнуть, не матеріалізується, і паніка продовжує зростати. Коли публічні демонстрації не спрацьовують, вони шукають непрямі шляхи. Вони запитують про вас через інших, іноді тонко, іноді незграбно. Невимушене «як там справи у Ікс», надіслане спільному знайомому, не з турботи, а щоб побачити, чи інформація подорожуватиме назад до вас. Якщо вони чують, що з вами все добре, живете нормально чи навіть краще, це не приносить полегшення, це приносить роздратування. У їхній логіці контролю те, що ви в порядку без них, є чимось, що не повинно бути можливим. Коли непрямі підходи не працюють, деякі нарциси починають змінювати тон із ніжного на холодний, з ввічливого на саркастичний, з турботливого на атакуючий.
Може з'явитися раптове звинувачувальне повідомлення, наприклад, чи це не емоційна чесність, це провокація. Їм потрібна ваша реакція, навіть негативна, бо будь-яка реакція відновлює відчуття, що вони досі впливають. Якщо ви досі не відповідаєте, вони починають втрачати послідовність. Те, що вони кажуть сьогодні, суперечить тому, що говорили раніше. Не тому, що забули, а тому, що підтримання послідовного наративу більше не є пріоритетом. Єдиний пріоритет – створити емоційний отвір. Часом вони представляють себе великодушними, стверджуючи, що відпустили, пробачили чи бажають вам щастя. Незабаром після цього демонструють гіркоту, роздратування чи тонку конкуренцію. Ця коливання не є ознакою внутрішньої складності, це ознака системи контролю, яка працює в паніці. Ще одна дуже конкретна ознака на цьому етапі – одержимість часом. Вони починають відстежувати, скільки часу ви мовчите, скільки днів без взаємодії, скільки тижнів без знаку повернення. Час, який колись не мав значення, оскільки вони вірили, що ви завжди будете там, коли потрібно, тепер стає загрозою. Кожен день, що минає без відповіді, більше їх розбалансовує, оскільки підсилює можливість, яку вони не хочуть визнавати, що ви, можливо, справді пішли. Коли цей тиск посилюється, багато нарцисів звертаються до замінних джерел постачання з більшою терміновістю. Вони кидаються в нові стосунки дуже швидко, не тому, що готові, а тому, що їм потрібно заповнити порожнечу, залишену втраченим контролем. Ці стосунки часто рухаються у шаленому темпі, повні демонстрацій, обіцянок і вистав, проте позбавлені стабільної глибини. Така поведінка має на меті відновити втрачене відчуття контролю, але насправді демонструє лише відсутність справжнього інтересу до іншої людини. Новий партнер не сприймається як окрема особистість, а як інструмент для заповнення пустоти. І тому ці зв'язки рідко тривають довго чи приносять справжнє задоволення, оскільки вони побудовані не на взаємності, а на відчайдушній спробі повернути втрачену позицію. Водночас вони можуть демонструвати абсолютну байдужість до вашого життя, заявляючи, що давно забули про вас і рухаються далі. Проте ця байдужість часто є маскою, адже справді незацікавлена людина не витрачає енергію на демонстрацію своєї незацікавленості. Справжня байдужість тиха, вона не потребує оголошень, публікацій чи підтверджень. Вона просто існує без шуму. Інша тактика, до якої вони вдаються, це створення драматичних ситуацій у власному житті, розраховуючи на те, що новини про ці події дійдуть до вас і викличуть співчуття чи бажання зв'язатися.
Можлива, нібито криза, проблема чи змінена обставина, яка начебто вимагає вашої уваги. Але знову ж таки, справжня криза не потребує аудиторії. Якщо їхня мета – отримати підтримку, вони звернуться безпосередньо. Якщо їхня мета – повернути вашу увагу, вони створять сцену. У багатьох випадках вони також намагаються переписати історію ваших стосунків, представляючи себе постраждалою стороною або тим, хто завжди вкладав більше. Ця переробка минулого дозволяє їм зберегти внутрішню картину себе як благодійника чи жертви, уникаючи будь-якої відповідальності за те, як розгорталися події. Вони можуть розповідати іншим викривлену версію, в якій ви представлені як невдячний, холодний чи непередбачуваний, тоді як вони як терплячий і розуміючий партнер. Це не усвідомлена брехня в класичному розумінні, це скоріше самозахисний механізм, який дозволяє їхньому его залишатися неушкодженим перед обличчям реальності, яка суперечить їхній внутрішній конструкції. Проблема в тому, що така переробка історії не приносить справжнього спокою. Вона лише закріплює паттерн уникнення, який заважає будь-якому реальному зростанню. Цікаво, що на цьому етапі нарцис може навіть почати справжньо вірити у власну версію подій. Спогади стають гнучкими, адаптуючись до того наративу, який підтримує їхню ідентичність. Те, що спочатку було захисною реакцією, стає внутрішньою правдою. І розрізнити, де закінчується свідомість і починається самообман, стає майже неможливим. Однак, незалежно від того, скільки зусиль вони вкладають у збереження ілюзії контролю, реальність залишається незмінною. Ви пішли, ви не повертаєтеся. І ця незмінна реальність поступово просочується крізь усі їхні захисні шари, викликаючи внутрішню напругу, яка не зникає, навіть якщо зовні все виглядає нормально. Час стає важливим фактором у цьому процесі. Спочатку вони можуть утримувати фасад легкості, але з кожним днем, що минає без вашої реакції, ця легкість стає важчою для підтримання. Їм доводиться витрачати все більше енергії на те, щоб переконати себе та інших, що все під контролем, а ця енергія неминуче виснажується. Саме тут починається найскладніша частина їхнього досвіду. Не тому, що вони стикаються з якимось зовнішнім покаранням, а тому, що вони змушені зіткнутися з внутрішньою порожнечею, яку раніше заповнювали вашою присутністю. Ця порожнеча не є наслідком вашого відходу, вона завжди була там, просто ви служили тимчасовим заповненням, відволіканням від необхідності дивитися всередину. Коли відволікання зникає, залишається лише пустота і невідворотне питання. Хто вони насправді без когось, хто постійно реагує, підтверджує чи протистоїть їм? Це питання не обов'язково формулюється свідомо.
Але воно існує як неспокійний фон, який не дає спокою. Для людини, яка пішла, процес зовсім інший. Спочатку може бути важко, навіть хаотично. Є період, коли ви все ще відчуваєте імпульс подивитися, перевірити, відповісти. Ці імпульси природні, адже вони є залишками старої структури, в якій ви функціонували протягом тривалого часу. Але якщо ви витримуєте і не піддаєтеся цим імпульсам, відбувається щось надзвичайно важливе. Ви починаєте повертатися до себе. Не до якоїсь ідеалізованої версії, а до простої, тихої присутності, яка не потребує постійного підтвердження ззовні. Ви помічаєте, що ваші думки стають більш вашими власними, менш забарвленими передбаченням чиєїсь реакції. Ваші рішення стають простішими, оскільки більше немає необхідності обчислювати, як вони будуть сприйняті чи використані проти вас. Поступово ви усвідомлюєте, що жили в стані постійної готовності, постійного захисту, постійної адаптації. І тепер, коли цей стан більше не потрібен, ви не обов'язково стаєте розслабленішими миттєво, але ви стаєте менш виснаженими. Енергія, яка раніше витрачалася на підтримання нестабільної рівноваги, тепер вільна для інших речей. Це не означає, що процес легкий чи швидкий. Відновлення не відбувається лінійно. Є дні, коли старі шаблони повертаються, коли ви ловите себе на думках про те, що вони роблять, як вони відреагували б, що б вони сказали. Але різниця в тому, що тепер ці думки не керують вашими діями. Ви можете спостерігати їх, визнавати і дозволяти їм минути, не втягуючись у них повністю. Відновлення тут не означає стати більш позитивним, сильнішим чи а повернення до стану внутрішньої ваги. Той, хто йде, починає опрацьовувати емоції, які довго відкладалися: смуток, гнів, виснаження, горе і навіть дезорієнтація. Без когось, хто тисне, щоб зрозуміти, пробачити чи рухатися далі, цим емоціям дозволено існувати і проходити крізь вас. Це фундаментальний розподіл між двома шляхами. Нарцис уникає емоцій, щоб зберегти ілюзію. Той, хто йде, рухається через емоції, щоб відбудувати его. Карл Юнг називав цей процес індивідуацією. Не ставати кращою версією себе, а стати більш цілісною людиною, де відкинуті, придушені і принесені в жертву частини повертаються на своє належне місце. Індивідуація не відбувається через моральну силу волі, а через припинення життя відображенням. Коли вам більше не потрібні інші, щоб підтвердити, хто ви є, его починає будуватися зсередини. Повільно, неелегантно, без гламуру, але міцно. Напишіть квот в коментарях, якщо ви відбудовуєте себе зсередини. Нарцис, навпаки, не входить в індивідуацію не тому, що він квот, а тому, що його структура не дозволяє йому витримати фазу дезінтеграції, необхідну для реконструкції. Індивідуація завжди вимагає періоду дезорієнтації, коли персона руйнується.
А тінь виходить назовні. Той, хто йде, приймає цю фазу. Нарцис – ні. Він зберігає персону за будь-яку ціну, навіть коли вона стає тоншою і менш переконливою. Результат – застій на фіксованому рівні розвитку, повторення того самого шаблону з різними людьми в різних контекстах, але прихід до того ж приглушеного фіналу. Саме тут концепцію карми потрібно переосмислити. Карма – це не відплата, це структурна інерція. Структура, яка виживає за рахунок контролю, продовжуватиме породжувати ситуації, що вимагають контролю. Структура, яка виживає за рахунок відображення, продовжуватиме шукати дзеркала. Але дзеркала зношуються, люди йдуть. І щоразу, коли це відбувається, петля стягується трохи сильніше. Карма нарциса – це не інтенсивне страждання, а повторення без еволюції. Натомість карма того, хто йде, це не а мати здатність змінювати траєкторію. Вони більше не затримані в тому самому типі стосунків, тій самій ролі, тій самій динаміці. Вони можуть розпізнати раніше, коли стосунки функціонують через контроль, а не через зв'язок. Вони можуть зупинитися швидше, коли відчувають, що їх тягнуть із центру. І найважливіше, вони більше не плутають емоційну інтенсивність із глибиною зв'язку. Ця різниця не завжди видима в короткостроковій перспективі. Часом нарцис може все ще виглядати добре, все ще в компанії, все ще соціально активний. Часом той, хто йде, може виглядати втомленим, повільнішим, менш вражаючим. Але з часом шаблон стає безпомилковим. Один розширюється зсередини, інший стискається, щоб вижити. Один інтегрує більше людської цілісності, інший захищає ілюзію, що залишилася. Один стає дедалі гнучкішим, інший – дедалі залежнішим від сприятливих умов. І це найважливіший момент, який потрібно чітко зрозуміти. Вам не потрібно вірити в карму, щоб побачити цей закон у дії. Вам потрібно лише спостерігати за психологічним життям двох людей, які рухаються в протилежних напрямках після однієї події. Ніхто не засуджується, ніхто не отримує вирок. Але структура, яка не може підтримувати себе, поступово в'яне. Структура, яка вчиться стояти самостійно, дозріває. Це карма на психологічному рівні. Вона не вимагає ні наміру, ні моралі, лише часу і послідовності реальності. Тому, коли ви йдете і відновлюєтеся, те, що відбувається, це не те, що ви втікаєте від них, а те, що ви втікаєте від способу існування. Ви нікого не перемагаєте, ви просто припиняєте брати участь у структурі, яка потребує вас для виживання, але не може підживлювати вас у відповідь. І саме це відступлення, тихе, беззвинувачувальне, позначає найчіткішу точку кармічного розбіжності. Одна сторона продовжує повторюватися, інша починає ставати собою. Зрештою, те, що залишається після всього, це не історія про них, а стан, який ви несете, коли все заспокоїлося.
Більше немає аналізу, більше немає спроб зрозуміти, більше немає потреби називати те, що сталося. Залишається лише одне дуже чітке відчуття – вас більше не тягнуть від себе. І це відчуття, спочатку крихке, є найнадійнішою ознакою, що ви вийшли зі старої петлі. Багато людей думають, що відхід із таких стосунків принесе негайне полегшення. Але насправді це не так. Те, що приходить спочатку, це не легкість, а спокій. Вид спокою зовсім відмінний від тиші, яка колись викликала у вас тривогу. Цього разу тиша не несе напруги. Вона не змушує вас читати між рядків чи готуватися до наступної реакції. Це просто простір. І в цьому просторі ви починаєте усвідомлювати, наскільки звикли жити під постійним впливом. Ви розумієте, що раніше реагували швидко не тому, що були імпульсивними, а тому, що були навчені реагувати. Ви раніше пояснювали нескінченно не тому, що були незрозумілими, а тому, що жили в середовищі, де ясності ніколи не було достатньо. Коли ці рефлекси поступово відпадають, ви не стаєте байдужими, ви стаєте менш втягнутими, менш спровокованими, менш змушеними доводити себе. І це створює зсув, який важко описати, але безпомилково реальний. Ви починаєте залишатися зі своїми власними емоціями довше без страху. Немає моменту, коли ви встаєте і заявляєте «Я зцілився». Зцілення відбувається набагато скромнішим способом. Одного дня ви помічаєте, що більше не думаєте про те, як інша людина може відреагувати. Одного дня ви більше не відчуваєте потягу пояснювати свою історію так, щоб інші зрозуміли. Одного дня ви усвідомлюєте, що приймаєте рішення на основі того, що відчувається узгодженим, а не на основі того, чи хтось інший їх прийме. Ці зміни настільки малі, що якщо ви не звертаєте уваги, ви можете їх пропустити. Але це саме ті знаки, що ваша внутрішня вісь повертається на своє належне місце. Те, що має значення, це наступне. Вам не потрібно ставати іншою людиною. Вам не потрібно бути жорсткішими, гострішими чи більш обережними до світу. Те, що змінюється, це не ваша природа, а те, куди ви спрямовуєте свою енергію. Ви більше не виливаєте її на утримання нестабільної структури. Ви більше не використовуєте свою чутливість, щоб латати діри, які ви не створювали. І коли ця енергія повертається туди, де їй належить бути, життя починає перекалібровуватися дуже природним чином. З іншого боку, те, що розгортається там, більше не вимагає вашої уваги чи турботи. Не тому, що ви піднялися над цим, а тому, що ви більше не рухаєтеся в тому самому ритмі життя. Кожна людина продовжує траєкторію, яку здатна підтримувати. Немає судження, немає перемоги чи поразки, лише чітка різниця між життям, яке потрібно міцно тримати, щоб уникнути колапсу, і життям, яке може розслабитися без втрати себе.
Якщо є щось, що варто зберегти після всього, то це не знання про нарцисизм, не здатність аналізувати психологію інших людей, а це просте переконання. Ви не народилися, щоб бути стабілізуючою силою для его, яке не може стояти самостійно. Ви не народилися, щоб постійно перетворювати себе, аби відповідати структурі, яка тягне вас далі від того, ким ви є. Коли ви відступаєте, ви нікого не зраджуєте, ви просто повертаєте кожній людині відповідальність, яка належить їй. І з цього моменту життя не стає досконалим. Воно просто стає справжнім, менш драматичним, менш виснажливим, але достатньо стійким, щоб ви могли залишатися присутніми в ньому, не торгуючи більше собою. Напишіть стійкість в коментарях, якщо ви готові до справжнього життя.